З грушевидного м'язу. Е, Частіше за все, якщо ви відчуваєте таку біль, як простріл, як ви сідаєте або встаєте, або взагалі, як коли ходите, у вас от воно прям прострілює, що навіть ходити не можна. Або ви відчуваєте, як вам тягне е, в зону вашого крижа, або вам тягне от повністю всю вашу сідницю, або опускається і тягне вам в ногу. Е, Скоріше за все, ці симптоми – це якраз і є спазм грушевидного м'язу, який дуже близько розположений там нерв сідалічний, часом буває, воно так переплітається, або проходить прямо під ним, або між ним, то все залежить в залежності від наших анатомічних можливостей, так, у кожного по-своєму. І частіше за все, просто коли в спазмі цей грушевидний м'яз, то він і зажимає так само той нерв, і вам від цього просто оці прострілювання і оця біль. Великий крутив стегнової кістки. Ось тут. Знайдіть ваш крістець. Ось наш крістець, це такий трикутничок. А, і от просто посередині нього поставте ось так собі ручку і пройдіть отак другою рукою до цього вертелу, да, крутиву. Угу. І прямо по центру, між цими зонами, ось просто пальчиком можете нажати, і ви вже відчуєте цей м'яз. Знайдіть ці місця. Працювати на ролері. Ви знаєте, як будете прокотювати, то ви наче як через лежачого поліцейського, да, так тик-тик, будуть такі м, перескоки, да, то якраз ну, це ви це по цьому м'язу вже ходите і працюєте. Ну, я думаю, ви зараз відчуваєте ці е, рухи. Розвертаємо наш е, ролер отаким чином в ширину і робимо з вами рухи вперед-назад. Тепер з вами поперекочуємося ось так, е, вліво-вправо. Вліво, да? Беремо м'ячик, лягаємо з вами і по центру знайшли це місце і ось так поставили себе в цей м'ячик. Дивіться, ця ніжка буде зігнута, бо вам треба прям п'ятку поставити в підлогу, і прям вам вдавитися треба зараз цей м'яч. Для цього вам треба прям от акумулювати і цією ногою, щоб ви могли всім тілом вдавитися в м'ячик. Знайдіть цю точку і полежіть, подихайте хвилинку.